Вони нас палили, вішали, вели у Сибір, топили у крові, закривали наш мир, мову ламали, історію рвали. Та ми виживали, ми не вмирали. Вони казали, вас не існує, а ми співали, молились, воювали. Під тинами, в лісах, у підвалах. Нас хотіли стерти, а ми воскресали. На попелі жертв знов хати наші стояли. Сотні літ мук, а ми й вільні й надалі. І хай знову ракети і вибухи з неба, та ми проростемо, бо так Богу треба. Бо ми українці, і нас не зламати, не знищити вам нас ніколи. Ми нація сили, ми нація волі, і вистоїмо знову, бо в нас кров наших предків. А ви, оркостанці, отямтесь вже раз і навіки. Тіло живе, та душа уже ні. Донбас забрав часту серця. Смерть побратимів, тіла у крові, це просто так не минеться. Жити хотілось усім так тоді, та багатьох вже немає. Хтось досі надію ще має, що повернеться ще він із війни, може, в полоні на обмін чекає. Та хто був там у ту мить, тільки він правду знає. А чи потрібна вона ще комусь, чи краще вірити в байку, що повернеться він ще із війни, може, він буде в полоні? Та він давно вже лежить на землі, змучений боєм останнім. Краще надіятись, що він там у теплі, і не болить вже нічого. Він поглядає на нас, на тих, хто тут, на землі, і кращої долі бажає. Поклон тобі, низький брате, від душі, мав за честь з тобою пліч-о-пліч стояти. Вони називали себе старшим братом, а потім прийшли нас так підло вбивати. Ракети летіли на сплячі квартали, сльози матерів ні за що рахували. Увесь світ подивився і мовчазно споглядає, а хтось нам типу дуже допомагає. Америка друг чи гравець у тіні, дають нам стільки, щоб тривати війні, щоб війна тягнулась, щоб час вигравав той, хто на цьому вже мільярди складав. Вони добре знають, якби дали більше, Москви вже не було б на всіх картах світу. Та в когось інтерес не кінець, а процес. Та ми, українці, йдемо крізь стрес. Ми не для розмінів, не для гри в шахи. Ми нація вільних, не ваша розвага. Тож, пам'ятай, світе, нам випала честь за правду стояти, до кінця не здаватись. І прийде той день, коли Україна буде ще усміхатись.
Доки живий, ти не герой, ти зайвий для всіх, контужений, дикий, така вже думка склалась у них. І сміх за спиною, байдужість в очах. Коли вже в гробу ти, всі прийдуть, сусіди, знайомі, ті, хто мовчав. Він герой, кожен скаже, а до цього хто з них тебе обіймав? Чомусь треба вмерти, щоб бути достойним. Хто придумав це? Хто це нав'язав? Чому, поки дихаєш, ти зайвий для них? Живих треба бачити із теплотою. Вони несуть спокій нам з тобою. Пам'ятай усіх, хто вже не прийде, але й тих, хто живе, не цурайся, бо не всі герої у землі спочивають, деякі дихають і нас захищають. Вже сотні літ нас пробували гнути, палили мову, щоб і сліду не було. У книгах, школах, на очах у люду, здавалося, зітруть її на зло. Але вона жива з криниць народу, із пісень, із материнських слів. Вона душа, історія, свобода, а не лиш звуки для розмов і див. Та й досі дехто з поглядом московським нам каже: «Какая разница?» Та знай, коли зречешся свого слова, тоді в тобі вже гасне й Україна. Не сором мова, ганьба її не знати, бо мова — це ідентичність же твоя, вона як зброя, вмій її тримати. І пам'ятай, вона у нас одна.